Синьо-жовті браслети плете дев'ятирічна Надія Орел із села Щітки. Виручені гроші віддає на Зе Ес У. За майже рік Надійці вдалося зібрати близько п'ятдесяти тисяч гривень, розповідає мама Світлана.
Перед школою, після школи, як там в неї виходить, все, що ми собираємо, всі, що гроші люди дають, ми все віддаємо на Збройні сили для того, щоб приблизити як можна швидше перемогу.
Нині гроші Надійка збирає для господинь волонтерського центру «Бджоли Поділля».
Вони там купляють продукти, які їм треба, і вони їх ріжуть, сушать, засипають в пакетики, і там щось треба, приправи, наприклад, якісь підсипають, і відправляють в самі гарячі точки.
За день, каже, виготовляє сім браслетів різної товщини та довжини. Готовий виріб схожий на колос пшениці, плести його неважко.
Робимо такий ніжний обійм, потім жовтий, так само робимо петельку в петельку, потім типу, якби з'єднуємо їх, і жовтий тако просовуємо. Двійні тяжче робити, а такі маленькі легше.
Плести браслети, каже Надійка, її навчила мамина подруга.
Спочатку трошки важко було, а потім вже по дві, по три і навчилася. Буваю сім великих в день, буваю десь, буваю не роблю, тому що часу буває не вистачає, бо в табір ходила ще неділю.
Надя найменша у родині, каже мама Світлана, у неї є ще дві старших сестри та брат. Він нині боронить Україну.
За сім'ю, за сестричок, за дівчинину, за Україну, за батьківщину, за миру, за перемогу. Ми пишаємося. Сином раз, донькою два.
Ось такі в мене стоять скільки не шкода. Такі також скільки не шкода, а резиночки в мене також скільки не шкода. У мене ще є ось такі двойні гарні, у мене вони стоять за п'ятдесят.
За двадцять гривень браслет для сина, який зараз захищає Україну, придбала вінничанка Надія.
Хай нема грошей, але все одно десь рублів п'ять-три повинно бути і повинні постійно давати, допомагати нашій армії, щоб ця війна закінчилася.
Не змогла пройти повз маленької волонтерки у вишиванці із дзвінком на голові, каже вінничанка Ольга. За подвійний браслет Надійці дає п'ятдесят гривень.
Ну, варто купити і тим самим допомогти З С У.
А тебе будет его от меня. Хорошо? Я даю денежку, а тебе будет от меня. Чтоб ты носила его, ты молоденькая, тебе будет хорошо. За нашу победу, чтобы Украина победила, чтобы скорее настал мир в нашей стране. И слава Всевышнему, что мы все дружные.
За кілька годин дівчинка вторгувала тисячу гривень. Каже, буде волонтерити до перемоги, адже найбільша її мрія, щоб брат повернувся додому. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.